Полю. Хоба, лежить асфальт.
Умом Украину не понять.
Зачем? <laughs> Да, в натурі. Ну, видно, лишній був. Взяли, висипали. Ну, а що, додому везти чи що?
И сзади, смотри.
Де? О, і он іще одна кучка. Умом Україну не понять.
Плачь.
Оказується, таке буває не тільки в Росії, но і в Україні.
Дураки дороги, да?
Дураки й дороги. Ні, а в натурі, от ну, ну к чому асфальт серед поля? Крав, украв і не довіз чи що? А що воно таке, глянь, це вода типа була.
Какая трава классная просто.
Да, интересно, там глибоко.
Прыгай.
А ну.
Ты с палкой спускайся.
Ага, так я й дурний. Та так не інтересно. Ого! Та ти напугав. Ну, так глянь, яка трава класна. Ух ти, ух ти! О! От а тут видно корову бігають. Чи що воно таке бугри туди? Не, красота яка. Не, ну прикольно, конечно. Асфальтом у нас засипають землю.
Землей асфальт.
А, ну да. А землею засипають асфальт. Ну логічно, логічно. Це буває тільки таке в Білокуракіно. Асфальт в натурі лежить посеред поля. Ну, посеред степу фактично. Там висипали, там висипали. Ну нормально. Це Білокура.
Дуродел работает справно.
Дороділ у нас рулить. Не знаю, хто там, но хтось рулить. Супер просто. Втора Білокуракина.